З двадцять сьомого вересня по друге жовтня рятувальники області здійснили двадцять один виклик за сигналом «Тривога». Протягом минулого тижня пожежно-рятувальні підрозділи ліквідували дванадцять пожеж, врятувавши від полум'я чотири будівлі та дві одиниці техніки. Загалом найбільше пожеж протягом тижня було зареєстровано у місті Чернівці та Дністровському районі по чотири випадки. Три пожежі сталися у Чернівецькому районі та одну пожежу було ліквідовано у Вижницькому районі. Також двадцять дев'ятого вересня фахівці групи піротехнічних робіт Головного управління Де Ес Ен Ес знищили авіаційну бомбу п'ятдесят кілограм часів Другої світової війни. Її було виявлено напередодні під час проведення земляних робіт на вулиці Лесина у місті Чернівці. Щоб вибухонебезпечний предмет не становив загрози життю людей, піротехніки вилучили та знищили його у встановленому порядку. Загалом протягом тижня до ліквідації пожеж і надзвичайних подій в області від Головного управління Де Ес Ен Ес залучались вісімдесят дев'ять чоловік особового складу та двадцять одна одиниця техніки.